Всім привіт! З вами знову компанія Priori. Сьогодні ми розпочинаємо свою роботу в Славуті. Як бачите, у нас стеля знову ж гола. Будемо робити тут двохрівневу стелю. Так, вроді би у нас стеля бетонна, стіни також кирпічні. Таких так сильно замічань немає, по яких ми буде важко, наприклад, кріпитися, чи там якісь будуть перешкоди у нас. Так, в цілому все добре. На протязі роботи буду ще знімати і показувати вам, що ми будемо далі робити. От є ще одна кімната, яку ми також будемо робити. Тут просто будемо затягувати стелю. І коридор маємо ще зробити.